До дня народження спочилого воїна п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади імені Кості Гордієнко з позивним «Коліч», осавула українського козацтва Коваленко Миколи Миколайовича присвячується. Я знаю про твою любов, підвладну безгомінню, непоказний її вогонь, спокійний і надійний. Вітер, дощі й холоди її не погасили, та серце слабшає щомить, і пора вже сивокрила. Я знаю про твою любов, мовчазну і приємну. Попри моралі заборон, твоя любов взаємна. Подзвони ти мені, подзвони. Телефон безучасно мовчить. Шати змінюють ясени, час проходить, у безвість летить. Йдуть дощі, літня спека, сніги, а надія терпляче живе. Ти скажи, як тоді, восени, що не можеш забути мене. Пори змінні, поспішність років, серце б'ється на хвилях високих і не зраджує пам'ять тих слів, без яких було б так одиноко. Ти позвониш, можливо, у вісні, озовешся, можливо, ні звідки. Бач, не просто, як іншим мені, окуляри носити постійно. Я давно так чекаю. Дзвони, не роздумуй, скоріш позвони. Нагадай, що ти є. Як живеш, розкажи ти мені. Позвони ти мені, позвони. Любове жартице, я прошу, ти пам'яті вірність прости, що й нині тобі прихорошій адресує думками листи. Ти мій ще не складений вірш, блаженне стремління творити, як прадавній Адамовий гріх, який нема сил зупинити. У мені ти пристань знайшла, і в пам'яті моїй розлилась, немов та бурхлива ріка, високим берегом спинилась. Молю, ти прости мою пам'ять, прости зачаровану душу, що всупереч різних обставин тебе я забути не можу.
Не шукавши нагоди, повернеш, залишивши багаття, прийдеш і посієш слова, немов зерна, у душі, де ще віра живе. І за стіл тоді сядеш напроти, ми запалимо свічі удвох, ти наповниш бокали прозорі традиційним іскристим вином. І не порушиться тиша містична, ласкаво глядітимуть очі, і обом таїна артистична, без утрат буття нашепоче. Загадково горітимуть свічі, з бокалами руки торкнуться, всі печалі відійдуть у вічність, й думки однакові зійдуться. День той буде у спеку чи зливу, усміхнеться доля пророче. Увись дзвонів злетять переливи, двоє лебедів заклекочуть. Ти повернеш, бо маєш надію пройти разом останнє коло. Заперечити я не посмію, пустир у душі і навколо. Не забуду тебе, не залишу, не розлучусь з тобою ніколи. Я до тебе листа не напишу, ти існуєш в душі моїй болем. Перейду час осінній з тобою, як тоді, коли квіти цвіли, я не зраджу твоєї любові. Через відстань кохатимеш ти. Пригадаєш, як висушив сльози, як ти коси мої цілував, як без тебе пішла по морозах. Кажуть, випадок нас роз'єднав. А серце стомлене вистукує про вірність, не здолані нічим кохання й вірність. І буде серце ждати до зупину. Для серця він живий, він не загинув.
У українців дуже часто є таке прислів'я, що хата з краю нічого не знаю. Так вже хата з краю не вийде, тому що і з цими атаками ракет, які можуть прилетіти в, в, в хоч в який куточок України, вже люди зрозуміли, що відсидитися десь в тіньку не вийде під час такої спеки. Тобто під час такого горя, яке захли... ну, так, такої навали ворога і орків, які <clears throat> напали на нашу рідну Україну.
І кожен, що від себе може, то хай краще зробить для батьківщини, для тієї самої армії. І хоча б менше роздувати панічних настроїв, що ось прийдуть якісь вороги і будуть розстрілювати всіх поголовно. Якщо так кожен буде боятися, вони дійсно прийдуть. Якщо кожен, що від себе зможе зробити, то буде виконувати це, хоча б свої професійні обов'язки по-чесному, щоб знищити корупцію, і наш народ об'єднався під час великої цієї біди.
Дякую тобі, рідний, за те, що ти був, є і назавжди залишишся у моєму серці. Спочивай з Богом і миром.